Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що здається, напевно, неможливим. Як PMP-стандарти можуть допомогти керувати проєктами у воєнний та післявоєнний час в Україні. Якщо ви думаєте, що PMP – це щось абстрактне для мирного часу чи для закордону, це відео змінить вашу думку. Я покажу вам конкретні приклади з інфраструктури, з грантових проєктів, де PMP-підходи врятували ситуацію. У наступні декілька хвилин ви дізнаєтеся, чому українські проєкт-менеджери, які знають PMP та цю методику, мають величезну перевагу саме зараз. Багато хто думає: війна, хаос, який там PMP? Але насправді все навпаки, тому що PMP базується на трьох універсальних принципах. Перше – це є цінність для стейкхолдерів, друге – гнучкість у підходах і третє – прозора комунікація. Це є три ваші основні колони для вашого проєктного менеджменту. У кризових умовах ці принципи стають критично важливими. Наприклад, коли команда релокується, коли джерела фінансування змінюються, коли умови ринку змінюються буквально щотижня, потрібна система, а не хаотичне реагування. Конкретний приклад. Український Shared Service Center, який обслуговує величезну глобальну корпорацію, 1200 співробітників, і раптом 24 лютого 2022 року все змінюється, половина працівників від'їжджає за кордон, і керівництву необхідно терміново приймати рішення, що робити, хто куди виїхав, хто залишається, хто як буде звідки працювати. Здавалося б, кінець, проєкти зірвані, клієнти втрачені, центр доведеться закривати. Але керівництво змогло застосувати PMP-підходи. Спочатку Stakeholder Analysis. Хто є найважливіші стейкхолдери, які є найважливіші завдання, які для них треба виконати? Клієнти, команда і партнери. Далі Risk Management. Основні ризики – це є втрата комунікації, зрив дедлайнів і втрата довіри клієнтів. І Risk Response як такий – це є бекап комунікаційних каналів, перерозподіл ролей у команді, також бекапство у самій команді і комунікація прозорого плану для клієнтів. Результат: за 2 місяці не лише зберегли повний рівень сервісу та повну інформацію про те, хто з команди зараз в якій країні і чим займається. І цій команді вдалося також продовжити роботу над оптимізацією процесів, над автоматизаціями як за кордону, так і на місці. І клієнти, відповідно, оцінили професіоналізм під час такої страшенної кризи. І це не було везіння, це було PMP у дії.
Інший приклад, скажімо, інфраструктурні проєкти у відбудові. Зараз в Україні відбувається найбільший проєкт відбудови в Європі, хоч війна ще й не закінчилася, але відновлення доріг, шкіл, лікарень і житла йде також і зараз. Це проєкти з бюджетами в мільярди, сотнями підрядників, тисячами стейкхолдерів. Без системного підходу усе це перетвориться на хаос. PMP тут критично важливий через три процеси. Stakeholder Management – хто наші стейкхолдери у відновленні школи? Міністерство освіти, місцева влада, батьки, вчителі, будівельні компанії, постачальники, донори. Без Stakeholder Register та Communication Plan ці люди будуть тягнути проєкт у різні сторони, як лебідь, рак і щука. Далі, Procurement Management. Відбудова – це десятки контрактів. Без управління закупівлями половина бюджету просто розчиниться в повітрі, як це ми знаємо, часом буває. Крім того, дуже важливий аспект – це є schedule management. Конкретний приклад – відновлення житлового комплексу на 200 квартир десь у постраждалому регіоні. Тут потрібно дуже зосередитися на критичному шляху, critical path, так? Розчищення території, будівництво чи відновлення фундаменту, зведення каркасу, проведення комунікацій, оздоблювальні роботи. Якщо затримка на етапі фундаменту станеться на один місяць, то весь проєкт сунеться на місяць, а люди чекають житла до зими. Проєкт-менеджер, який розуміє Critical Path Method, зможе не тільки визначити, де можна прискорити, а також на яких місцях можна додати ресурси і де можна яким чином мінімізувати затримки. Без цього відновлення будівництво може затягнутися навіть на роки. Ще один приклад – це, скажімо, грантові та міжнародні проєкти. Це також дуже важливий аспект, де PMP просто необхідно. Зараз в Україну йдуть мільярди доларів міжнародної допомоги. Це є і від Штатів, і від Світового банку, і від приватних фондів. Але ці гроші не даються просто так. Спонсори вимагають чого в першу чергу? Ну, звичайно, прозорого планування, детального звітування і контролю витрат. Так, скільки ми вже разів чули, що ми вам там дали якусь зброю, і ніхто не знає, куди вона пішла, ви її, мабуть, перепродали. Тому потрібно також, звичайно, і вимірювання результатів, що ми змогли зробити з цими вкладеними коштами. Усе це і класичні PMP-процеси. Скажімо, розглянемо грантову програму на цифровізацію громад. Бюджет 2 мільйони євро від Євросоюзу. Без Scope Management Plan ваш донор не зрозуміє, що саме ви будете зробити. Без Cost Management Plan ви не зможете звітувати про витрати, бо у вас просто не буде механізму звітності. Без Quality Management Plan вам не вдасться довести, що ваш результат відповідає стандартам, бо ви на самому початку ще не заклали ці стандарти, для цього потрібен ваш план.
Без Communication Management Plan ви втратите зв'язок з донором, гроші припинять надходити. Так, уявіть собі, якась українська неприбуткова громадська організація отримує грант на відновлення соціальної інфраструктури. Перші 3 місяці хаос, нечіткі звіти, перевитрати, конфлікти з місцевою владою, і донор ставить ультиматум: або системний підхід, або ми закриваємо програму. НГО наймає проєктного менеджера з PMP-сертифікацією, і той за один місяць створює Work Breakdown Structure з конкретним описом всіх активностей, які будуть зроблені, Stakeholder Management Plan визначає, хто найважливіший, з ким як треба комунікувати, створює Risk Register з обліком усіх ризиків позитивних і негативних, Communication Plan з усіма стейкхолдерами. Як результат, програму не лише врятували і не закрили, а ще й продовжили на рік з додатковим фінансуванням. Все це є реальні кейси, приклади, які дуже навіть відбуваються, могли би статись і стаються зараз в Україні, тому що PMP – це не є абстрактна теорія для мирного часу чи для якоїсь американської чи європейської фірми. Це конкретні інструменти для управління в умовах невизначеності та кризи. Якщо ви керуєте проєктами зараз в Україні, то знання PMP робить вас на голову вище конкурентів. Чому? По-перше, ви говорите мовою міжнародних донорів та інвесторів. По-друге, ви можете системно управляти ризиками та невизначеністю. По-третє, ви вмієте планувати і контролювати складні проєкти з багатьма стейкхолдерами. Це не просто про те, щоб піти і скласти іспит, це про те, щоб бути частиною відбудови України на професійному рівні. В описі до цього відео я залишу посилання на безкоштовний cheat sheet для підготовки до PMP, в якому описаний універсальний підхід до відповідей на типові запитання на іспиті PMP. Також запрошую вас у мій телеграм-канал, де я розбираю <clears throat> різноманітні практичні питання PMP. А в коментарях напишіть, чи доводилось вам керувати проєктами в кризових умовах, які були ваші найскладніші виклики. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним, обов'язково підписуйтеся на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, які будуть виходити надалі регулярно. До нових зустрічей!